Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про магістратуру стратегічна комунікація, яка викладається в IULM англійською мовою. Ця програма передбачає викладання таких спеціальностей, як зовнішня, внутрішня комунікація, маркетинг, кризова комунікація, фінансова комунікація, зв'язки з громадськістю та що ще? <laughs> Та фінансова комунікація.
Фінансова комунікація.
Так. Зараз ми познайомимося з Наталією. Це студентка Strategic Communication, і вона може розповісти нам багато цікавої інформації про навчання на цій програмі. Наталю, привіт.
Доброго дня.
<laughs> Привіт.
Привіт, я навчаюся на другому курсі магістерської програми Strategic Communication і готова поділитися своїми враженнями про неї.
Так, дякую. Ми зараз задамо вам декілька питань. Спочатку розкажіть, будь ласка, про викладачів та про навчання на цій програмі.
А стосовно викладачів та навчання загалом, мушу відзначити, що цікавим є те, що до нас приходять часто не тільки викладачі IULM, тобто нас викладають не тільки викладачі IULM, а також приходять викладачі з інших університетів, не тільки Італії, а інших країн. До прикладу, в нас були викладачі з Фінляндії, Швеції, залежно від курсу, так, дуже багато різних викладачів. І це проходить або змішано, тобто викладач IULM і викладач з іншого університету, який повністю веде курс, або це може бути як guest lecture, і викладач з якогось університету приїжджає на одну лекцію або на дві лекції і веде цю лекцію. А так само в нас ще є лекції, які ведуть представники різних компаній. Наприклад, у нас були з Microsoft, Amplifon, італійської компанії, також були з Heineken. І так само вони супроводжували іноді нас в наших проектах, тобто наші проекти були пов'язані з цими фірмами, тому і в нас викладачі, як вони були в ролі викладачів на деяких лекціях. Так, стосовно цього, так.
Так, а також у вас є ще формат case studies, так, коли також приходять представники компаній.
Тобто є три варіанти. Угу. Так. Так, тобто, попри лекції, у нас є деякі, тобто, взагалі завжди лекції, немає семінарів, немає там якихось практичних робіт, все таке. Це всі семінари, практична робота, це, по суті, проекти, де ми на практичному рівні закріплюємо все, що ми вивчаємо і застосовуємо. Відповідно, у нас цілий семестр лекцій, але впродовж цього навчального процесу ми маємо працювати над проектами, тобто в позаурочний час, так, позалекційний час.
І ці case studies, про які ви говорите, це навіть не проект, а це більше як можуть бути просто приклади,
Угу.
щоб зрозуміти краще теорію. Наприклад, лекція подається матеріал теоретичний, і потім нам кажуть: "Давайте розглянемо case study", тобто розглянемо на конкретному прикладі те, що ми вивчили з теорії. Ось це є case study. Проект — це вже щось більше, те, над чим ми працюємо цілий семестр, і там, де застосовуємо різні, так, і case studies можуть бути, так, тобто все в проект вміщається. А case study – це просто під час лекції як додатковий спосіб вивчення. Ми так само можемо в групах обговорювати case study, тобто нам задають питання по ньому. Це може бути приклад якоїсь компанії, так, і до нього питання там по якійсь ситуації, наприклад, по кризовому менеджменту. Так? Ми маємо там хвилин 15, щоб обговорити, щоб обдумати, і потім обговорюємо всі разом на парі або здаємо маленьку презентацію там на один-два слайди. Так.
А розкажіть, будь ласка, як проходять проекти, скільки вони займають часу і які там тематика, можливо, цих проєктів?
Угу. У нас взагалі переважно з кожного предмету був проект. Також залежить від того, яка кількість кредитів предмет має. Чим більша кількість кредитів, тим більший проект, відповідно, щоб трошки стабілізувати навантаження. Але переважно з кожного предмету були проекти, і проекти базуються, ну, вони відповідно до напрямку, до предмету. Так? Якщо це предмет був Financial Communication, тоді ми аналізували і робили проект по financial, по розумінню фінансової складової компанії, так, як це трактувати, от в такому плані. Тобто це залежно напрямок від предмету, але всі проекти, вони мають дещо спільне постійно. Тобто ми навчаємось постійно після одного проекту нам вже значно легше робити інший, тому що все-таки все одно є якийсь зв'язок. Так, та сама частина research, вона переважно для всіх проєктів одна й та сама принцип. Так само стосовно проєктів, це з деяких предметів у нас є проекти, де залучені справді представники компаній, справжніх, невидуманих компаній, які вони приходять до нас. У нас була, наприклад, Enel, це енергетична компанія Італії, одна з найбільших. До нас приходили представники, і вони нам розповідали, вони презентували бриф, тобто про що потрібно зробити проект. Потім вони так само й оцінювали роботу разом з викладачами. Так само вони іноді проводять або викладачі, або представники компанії, якщо проект з компанією живою, справжньою, Вони проводять coaching sessions, тобто в розкладі в нас попри лекції може бути там, наприклад, дві-три coaching sessions. Це, тобто, по суті, лекція, на якій ми можемо обговорювати проект. Тобто це не тільки викладач говорить, а ми можемо coaching session для того, щоб ми задавали питання, які в нас виникають по ходу роботи з проектами.
Під час виконання проєкту.
Так.
Так.
Ось, тому так.
А скажіть, будь ласка, чи у вас в навчання входить стажування і як взагалі організований процес пошуку стажування, як його отримати?
Угу. На моєму курсі так, в нас обов'язкове стажування або field project на вибір.
Угу.
Зараз я поясню, в чому різниця. Отже, взагалі ми маємо так, магістратура 2 роки, перший рік повністю лекції, проекти, і другий рік, перший семестр, останній семестр лекцій, проєктів, і другий семестр другого року виділений для написання магістерської, тобто, ну, дипломної роботи, і стажування або field project. Чому або-або? Тому що в нас є можливість вибрати або стажування, яке зараховується тобі як три кредити, здається, якщо не помиляюсь. Якщо в студента не виходить знайти стажування чи, ну, зовсім важко з цим, завжди є запасний варіант, тому не потрібно себе дуже сильно накручувати цим. Є запасний варіант, це Field Project. Це, по суті, проект теж тільки індивідуальний, який ти потім презентуєш, захищаєш, і воно тобі зараховується, тобто в системі стажування так само. Так, стосовно стажування, в нас є спеціальний в університеті сайт для пошуку вакансій на стажування, називається Alma Laurea. Там опубліковують, постійно оновлюють список вакансій від компаній, які співпрацюють з IULM. І можна досить великий спектр там насправді, і там просто подаєшся через ту, шукаєш через ту, як один з способів пошуку вакансій на стажування.
Як job site, на якому ти подаєш заявку на вакансію?
Та-та-та. Так. Але крім того, ти, звісно, можеш сам шукати десь, просто, можливо, в тебе є якісь фаворити компанії, де б ти хотів працювати, ти теж незалежно можеш від цього сайту шукати, просто потім з університетом погоджувати там якісь бюрократичні формальні питання.
Угу. Шукати самостійно?
Або так само є група в LinkedIn, яка створена спеціально для студентів IULM.
Угу.
Тобто там ти надаєш запит, і тебе приймають в цю групу, і там теж опубліковують цікаві різні вакансії, коли такі є. Ось так.
Від різних компаній, спеціально для студентів університету.
Тільки для студентів університету.
А скажіть, будь ласка, допустимо, ви знайшли вакансію, як на неї податися?
А якщо ми це робимо через Alma Laurea, там дуже просто, ти просто натискаєш "податися" на кнопочку, і вона підтягує відразу твоє CV, яке ти вже раніше зробив, або <clears throat> Ну, тобто, і вже наступний крок — це вже компанія сама контактує з тобою через email. Так само я забула сказати, що в університеті є Career Office, який створений спеціально для того, щоб допомогти студентам зануритись в цю пошук, як сприяти кращому пошуку роботи, допомогти студентам в цьому питанні. Вони, наприклад, консультують стосовно створення резюме. Наприклад, ти можеш з ними організувати, забронювати зустріч онлайн або офлайн, і вони переглядають з тобою разом резюме, кажуть, що не так, що можна покращити. Так само можна провести симуляції job interviews,
Це дуже корисно, я думаю, так.
так, щоб підготуватись просто. Тобто вони допомагають. Або якісь інші питання, які у вас виникають з пошуком стажування, роботи навіть, вони мають допомагати в цьому, тому так.
А ви зараз навчаєтесь другий рік, другий семестр другого року. Як довго вам ще навчатися і коли ви будете закінчувати навчання, випускатися? І що для цього потрібно?
Так, я зараз в періоді здачі, у нас проекти здаються перед канікулами, так? А потім вже йдуть іспити. Тобто зараз от у нас середина грудня, і ми зараз в процесі якраз найактивнішому здачі проєктів і захисту, а потім різдвяні свята, і потім іспити в січні, так? В мене цей фінальний вже гештальт, і наступний семестр виділений для стажування, field project, або field project, або і написання магістерської. Стосовно випуску, цікава річ, яку б я хотіла зазначити, що тут можна вибирати, коли ти випускаєшся. Тобто не так, як, наприклад, от тільки влітку і все, і ти знаєш, що ти маєш закінчити. Тут студент досить гнучкий в цьому плані, і можна випускатися, от в моєму даному випадку, або влітку, або в листопаді, або навесні, здається, в кінці березня, або ще потім влітку. Там насправді можна дуже розтягнути цей період, просто до якогось періоду ти маєш додатково не маєш оплачувати, а вже після якогось ти ще доплачуєш за навчання. Але так, тобто в моєму випадку я, напевно, що хочу випускатися в листопаді, для того, щоб мати більше часу для стажування, для того, щоб написати спокійно магістерську. Але можна це зробити і влітку. Тобто, якщо я встигаю, то, в принципі, і вже влітку можна випуститися, так як ми вже привикли. Але те, що відрізняється, це те, що можна ще і в листопаді. Тобто це в розкладі насправді прописано як Graduation Week, і студенти, які не випускаються, вони мають тиждень канікул. А в той час випускаються студенти, як я буду наступного листопада.
Тобто виходить весь другий семестр другого року, немає ніяких лекцій, ви просто маєте організувати собі стажування, пройти його 3 місяці, так?
Так, стажування обов'язково, щоб зарахували ту кількість кредитів, яка потрібна для випуску.
Ось. Угу.
А стажування має бути 3 місяці full-time, тобто повний робочий день.
Full time, тобто це як повний робочий день, так? Тобто це вже не як студент більше, а більше як
Та, якраз для цього. І потім ще, це, звісно, залежно від компанії, але іноді так стається, що якщо в тебе все гарно складається зі стажуванням, деякі компанії тебе беруть потім на роботу, не тільки стажування. Так само стажування є оплачуване, неоплачуване, це теж вже в процесі пошуку ти бачиш і вибираєш. Тобто там. І стажування не можна робити одночасно з навчанням. Тобто, коли в нас лекції, можна, але тоді не зараховуються кредити.
це просто ви для себе здобуваєте досвід, і ви працюєте, ну, стажуєтесь, і ви не full time, а 20 годин як студент на тиждень можете, це як part-time.
Так, але кредити не зараховуються, тому що не можна. Ну, там же як там. Та. Бо це фізично неможливо, та, якщо мати лекцію.
Як студент part-time, але вже під час другого семестру другого року вже full-time стажування в компаніях, але треба дуже добре постаратися, відправляти резюме, підготуватися, щоб пройти стажування.
Так. Так.
І потім випуститися з університету.
Так. Так.
Наталя, дякую вам дуже за корисну інформацію для майбутніх студентів, які можуть цікавитися цією програмою.
Немає за що.
Бажаю вам успіху у вашому завершенні навчання і хорошого вам стажування.
Дякую. Дуже дякую, рада була допомогти.
<laughs> Так само. До зв'язку.
Чао.